Друзі, всім привіт! Трошки виникли технічні неполадки нашим гаджетом, телефоном. Тільки що записав вам, друзі, ролик. Ну, не тільки що, а хвилин п'ятнадцять-двадцять назад записав ролик про, про роботу, друзі, спрею. Спрей від кліщака, друзі, який я все ж таки виготовив і тільки що випробував. Записував, хотів переглянути, воно мені, друзі, чомусь не записало цього ролика. Тому записую все знаново, але вже без, <laughs> без наглядного, скажімо так, показу. Я це покажу пізніше, тому що це зараз я обробив десять сімей експериментально і буду спостерігати на протязі сутку часу за ними. Друзі, тема продовження спрею від кліща. Ще раз кажу, я виготовив такий спрей і використав. Але виявляється, друзі, що це є не новинка в бджільництві. Це показано вже досить давно. Після того, як я поділився своїми думками, як можна виготовити цей спрей, і я, можна сказати, на дев'яносто дев'ять відсотків сказав його склад цього спрею. Просто лишилося мені підрахувати точну кількість амітразу. Після цього, друзі, звернувся до мене один мій підписчик і каже: Іван, так це ж, каже, не, ну, не нове щось в пасічництві, тому що білоруський пасічник Михайло Геращенко років два або три назад такий спрей продемонстрував себе на пасіці, що він обробляє теж таким спреєм, і сказав його склад, каже, на що там щось видумувати. І дійсно я переглянув ролики Михайла Геращенка, він обробляв таким спреєм і назвав відповідно там консистенцію цього склад цього спрею. Друзі, так як я казав, це, друзі, являється спірт з амітразом. Літра спірту на сто грам амітразу. Ігор з своєї сторони додав, друзі, папір. Михайло Геращенко це розприскував, просто давав чотири-п'ять качків на сім'ю, просто поверх брусків рамок. Ігор додав папір в своїй роботі. Я, відповідно, друзі, приготував теж такий е, спрей, просто е, чуть-чуть дав більшу дозу амітразу, тому що порахував, е, що оця росинка видає, е, друзі, ця росинка це з, з, з міндобрива з-під орхідей. Вона дуже гарно так мілко розпшикує, тому я її використав. Один пшик, один нажим ця, цієї росинки видає нуль цілих п'ять десятих мілілітра, тобто пів кубіка. Два пшики видає один мілілітр, один кубік.
Я розрахував так, що хочу, щоб в мене на сім'ю попало нуль цілих три міліграми амітразу. О, тому я приготував цей спрей з таким розрахунком, щоб тут я дав на пів літри спірту шістсот шістдесят мілілітрів амітразу. Тобто, якщо перевести це в літри, це на літру спірту сто двадцять грам амітразу. Але, відповідно, друзі, я ще використав тут масло лаванди і масло ялівця. Це для того, щоб завдати більше клопоту трахейному кліщові. Тому що ми знаємо, я знаю з досвіду, що трахейний кліщ саме не любить ось таких різких запахів, і це йому не дозволяє розмножуватися. За границею навіть роблять такі ментолові льодяники для бджіл для боротьби з трахейним кліщом. Я ж, друзі, використовую кожного року для боротьби з трахейним кліщом масла, ефірні масла, які мають різкий такий запах, який довго стійко зберігається в вулику, бджілки на нього уваги не звертають. Це масло лаванди і масло ялівця. Тобто, друзі, я дав на пів літри спірту шістдесят грам амітразу, десять грам масла ялівця і десять грам масла лаванди. На одну сім'ю п'ять пшиків, друзі, я даю, тобто два з половиною кубики, два з половиною грами. Воно якраз гарно змочує оцей папір А чотири. Тобто два, чотири пшики по краях, один пшик всередину, це п'ять пшиків. І це розрахунок цих пів літрів, друзі, має хватити мені на двісті сімей. Плюс-мінус. Так як я казав, друзі, доза амітразу, яку витримує сім'я, досить велика. І тут можна ще збільшити дозу амітразу в цьому спірті. Тому що якщо порахувати в полосках, коли ми давали на двісті полосок літру олії і шістдесят міліграм теж амітразу, і це була доза на сто сімей. Тобто ще так раз була доза. Тут половина дози полосок, так як ми колись приготовляли. Друзі, і пройшло буквально хвилин двадцять, як я зробив обробіток. Я покажу, як робити цей обробіток. Я прийшов, друзі, до цієї сімейки, я її спеціально вибрав. Там минулого року я теж вам її показував, як я Експериментально, тому що вона має сплошний планшет, який перекриває повністю все дно. О, підійшов, бачимо, сімейка сидить спокійно, бджілки реагують на цей обризканий папір теж досить спокійно і починають вже з ним контактувати і починають його там гризти. Значить, нема нічого страшного в цьому. Друзі, я подивився зразу буквально через хвилин оцих двадцять-п'ятнадцять на планшет. І, і тут же було, друзі, три кліщика. Я не, не бачу, чи я знімаю, ну от, він ще бігає. Один, ну, два, певно, вже кудись побігло. Значить, цей препарат, амітраз, точніше цей оватокс, який я е, придбав, значить, він теж робочий. Ну, думаю, це замало ще е, цього часу пройшло. Ну, один кліщик, я бачив три, а вони, певно, збігли, бо вітер їх здув, у нас сьогодні такий досить, досить вітряно. Планшет ми, друзі, запихаємо назад, ну і будемо, відповідно, далі спостерігати за цією сімейкою. Е, по нюанси по роботі. Він, друзі, не, не, ну, не є таким безконтактним, скажімо так, так як рекламував його Ігор. Е, якщо є хоч навіть невеликий вітерець, це все рівно задуває вам на руки. Я працював без рукавиць, надалі я буду працювати в рукавицях, тому що це як-не-як воно задуває е, на руки цей спрей. Це плюс спірт, який буде сушити вашу шкіру, плюс цей амітраз, який теж вам нічого доброго не привед... не, не, не зробить, скажімо так. Тому, думаю, краще все ж таки працювати хоча б в рукавицях. Також, друзі, обробили ще ми от свої восьмирамочники. Теж заради експерименту цим же самим спреєм ми обробили ще дев'ять восьмирамочників. Бачимо, теж сімейка сидить спокійно. Сидять вони, друзі, спокійно, не, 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 нічого страшного в цьому спреї, скажімо так, нема. Тільки тепер, тепер подивитися його е, дію. Е, друзі, чому я вирішив зменшити дозу цього амітразу, не давати таку дозу, як і в полосках. Я вирішив цю дозу, друзі, дати за два рази. От я зараз зробив е, Обробіток, скажімо так, і через сім днів я повторю, так як полоски ми ставили там на дванадцять-чотирнадцять днів, а тут я вирішив там на п'ять-сім днів оця, оцей папір постоїть, вони його мають, по ідеї, мали би згризти. Після цього повторити ще раз, тобто ту саму дозу отримає сім'я, але в двох разах. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли, що я хотів вам сказати. Ну, ось такий то спрей, друзі, від кліща. Ну, результат роботи, відповідно, вже побачимо завтра зранку, знімлю і вже тоді рішу, чи обробляти всю пасіку, чи повертатися до старого способу, відповідно, полоски. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!